Наука.
Свіжі шоколадні цукерки на конвеєрі – приємне видовище, чи не так? Але це може бути не тільки смачно, але й корисно для здоров'я. Шоколад, особливо чорний, сприяє зниженню кров'яного тиску та ризику серцево-судинних захворювань. І згідно з нещодавніми дослідженнями, проведеними шведськими вченими в Стокгольмі, зменшує ризик інсульту в жінок на цілих двадцять відсотків. Дослідники обстежували понад тридцять три тисячі жінок віком від сорока дев'яти до вісімдесяти трьох років протягом десяти років до дві тисячі восьмого року. Результати досліджень опубліковано останнім часом. На початку дослідження жінки заповнили довгі анкети про їхнє харчування та спосіб життя, в тому числі наскільки часто вони споживають шоколад. Але яка наукова підстава для таких висновків?
Vi tror att det här beror på flavonoiderna som finns i kakao.
Ми вважаємо, що це завдяки флавоноїдам, присутнім у чистому какао. Саме ці флавоноїди типу поліфенол діють як антиоксиданти і зменшують ризик окислення холестерину в крові.
Flavonoider är typ av polyfenoler som beter sig som antioxidanter. Och dessa kan bland annat minska att L D L-kolesterolet oxideras.
Але оскільки споживання шоколаду знижує кров'яний тиск, це зменшує ризик розвитку інсульту.
Och så har man även sett att konsumtion av choklad minskar blodtrycket som en stark riskfaktor för stroke.
Захисний ефект з'являється, якщо споживати сорок п'ять грамів шоколаду на тиждень. Подальші дослідження проводитимуть також із чоловіками. Але обережно, професор Ларсон застерігає, що надмірне споживання шоколаду шкідливе, адже він дуже калорійний, містить чимало цукру та жирів, що може призвести до зростання ваги і, отже, збільшити ризик розвитку хронічних захворювань. Висновок, шановні пані, під час різдвяних свят споживайте шоколад у розумних кількостях.